Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас. Так, секундочку, закрию двері. Сьогодні у нас 22 квітня. Да, 22, якщо не помиляюсь. І нещодавно в мене виходив ролик про те, що, ну, хто хоче, може у нас замовити минулорічних маток. Хотів би вам показати, дивіться, друзі. Матки вже все продані. Сьогодні відібрав. Зараз їх буду відправляти. Тому якось так, вже по матках. Ну, кого буде цікавити минулорічні матки, можливо, хтось натрапить на відео, то знайте, що маток вже немає. Матки вже, ну, та кількість, яку я хотів продати, вона ось тут у нас на столі. І вона благополучно продана. <clears throat> Тому якось так. Ось бачимо такі красуньки. Зелена міточка. Минулорічна. Так, щось тут у мене, друзі, канді потекло. Не знаю чого. Ну, зараз передивлюся. Ось так. Ну, тут перевернулась матка. Бачимо, матки всі гарненькі, чорненькі. Ну, одним словом, чудові матки. Друзі, матки продаються не із-за того, що їм щось там, ну, хибить або ще щось. Ні, матки продаються із-за того, що ми кожен рік у себе в сім'ях міняємо маток. Міняємо маток і, ну, скажімо, таку кількість маток взяти і, наприклад, просто їх там передавити або не знаю, що з ними зробити. Ну, це було б недоцільно. А так люди собі будуть мати. Тому що, ну, вони гарної якості, вони гарно працюють, гарно розвинули сім'ї навесні і тому подібне. Ну, так як має бути, розігнали сім'ї. Просто мені потрібно їх замінити. І відібрали і будемо пакувати. Тому якось так. А хто бажає замовити маток цьогорічних, ну, вже на 25-го року виводу, можете дзвонити 098 66 27 913. Дзвонити або писати на Viber. Є ще декілька вільних місць, там, ну, скажімо, на останні числа травня. Ну, це приблизно десь 26, 20, ну, від 26 і вже від 26 травня, навіть від 27, друзі, 27 травня і вже ну, на цілий сезон вперед, там червень, липень, серпень місяць. Тож, кому потрібно, можете дзвонити <clears throat> і замовляти.